Ти чого тут клоунаду устраивать, пояснив?
То значить, щось тут не те робиш.
Ти що тут прорвався в КМДА і будеш тут всім тикать і пояснювати, що тут хтось з тобою не так спілкується?
Прорвався. Громче, громче можна?
Вийди звідси!
Можна громче?
Вийди звідси!
Ти хто такий, що мене виганяє?
Я Забранський Артем Віталійович, голова комітету, а ти порушуєш порядок.
Так. Так. Яким чином?
Вийди звідси, будь ласка.
Не вийду.
Вийди звідси. Ти не по регламенту тут піднімаєш питання. Я тобі доступно пояснив.
Та потому що ви ББББ, а нічого не робите для киян. Ось в чому проблема.
Та вийди звідси!
Ви нічого не робите.
Та вийди звідси!
Ноль. Ноль.
Ти ідіот!
Ноль.
Ти просто ідіот, розумієш?
Шановні друзі. Артем.
Ми тут не зібрались робити для тебе чи не робити.
Артем. Артем.
Ну, знайомся з тим, де ти знаходишся.
То ви схеми показати КМДА, що ви тут робите?
Ти як шизофренік, ти не зрозумів, куди ти потрапив.
Розберись в цьому.
Це засідання громадської ради. Послухайте секунду.
Послухай уважно, то я скажу.
Послухайте мене секунду.
Шановні, не
Послухай уважно.
А ви тикаєте.
заважайте, будь ласка, працювати громадській раді.
Того, що у вас вік? Чи що?
Це одне.
Чи у вас форма зелена?
Це одне.
Що трапилось?
Ні.
Чого ви прийшли сюди і зневажаєте діяльність такої кількості?
Я хочу, щоб ти зрозумів, іменно ти.
Що ти? Хто ви? Представтесь, будь ласка. Давайте я вам стану, щоб вам не було зручно. Хто ви? Що ви зриваєте?
Я громадянин України.
Шендолович Олексій Іванович, 12 років ФСБ дала йому тюрми, 3 роки полону, 2 клінічні смерті.
Ви хто? Що далі? Що далі?
Тебе навіть
Що далі?
3 клінічні смерті.
автомобілі спалили, у мене життя спалили.
Що далі? Дивись, дивись, тут не обговорюється.
Шановні друзі, якщо в нас зараз не припиняється дискусія, я закрию засідання і ми
Тут не обговорюються ці питання. Це
В чому
перейдемо просто в
громадська рада.
проблема, що ви не обговорюєте?
інший формат.
Ви вибираєте.
Да ми регламенту дотримуємося, порядку денному.
Ви сьогодні про ПЧ давали питання, а ми їх не долучаємо.
Просто вийди звідси.
Ось в чому проблема.
Просто вийди звідси.
У вас виборочно.
Та ну це що, будуть тут клоуни приходити, зривати засідання, ну це неможливо.